Що має бути на першому місці? Служіння Богу чи наша сім'я? Ми раді вітати вас знову, наші глядачі на каналі LOGOS. Наша рубрика «Біблійні питання та відповіді» продовжується, і наш гість Юра Щерба вітає тебе знову.
Вітаю, Ліза.
Знаєш, у мене складається враження, що зараз, як ніколи раніше, стало чути від молодих людей, у мене не вистачає часу. І насправді у нас тільки багато потреб, нам потрібно вирішувати особисті справи, бізнес і багато інших додаткових справ, коли може не вистачати часу на сім'ю. Як взагалі утримувати баланс між сім'єю і церквою, і взагалі, що важливіше – церква, служіння чи сім'я?
А, ну, у нас з дружиною четверо діток, і дійсно для нас це питання є актуальним сьогодні. Бо насправді, якщо подивитися з точки зору Біблії, то дві найважливіші інституції або установи, які сотворив Бог, це є сім'я та церква. Що може бути важливіше в житті, ніж здорова сім'я? Коли чоловік, дружина, дітки всі живуть в гармонії, правда? Можна мати все. Зі сторони нам люди навіть можуть заздрити, що ми такі щасливі, але якщо в сім'ї, скажімо, конфлікти, сварки постійні, то не дарма кажуть в народі, що це є пекло на землі. Ми також бачимо, що окрім сім'ї, Бог ще створив церкву. І я бачу, що для Бога немає нічого важливішого, як церква. Чому? Тому що це є його сім'я. Пригадуєш, як до Ісуса одного разу прийшли і сказали, ото мати твоя, і брати твої, і сестри твої, он про тебе питаються осторонь. А він їм відповів і сказав, хто моя мати і брати? І поглянув на тих, що круг нього сиділи, і відповів, ось мати моя та брати мої, бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. І якраз коли ти усвідомлюєш, що важливе і одне, і інше, тоді буває дуже важко знайти оцей правильний баланс і розставити свої пріоритети. Тому що з однієї сторони ми зустрічаємо такі тексти в Біблії, як, наприклад, ось перше Тимофію п'ять вісім, де написано, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й вирікся віри, і він гірший від невірного. І я вірю, що тут мова йде не тільки про фінансове забезпечення сім'ї, адже у моєї дружини, моїх дітей є і інші потреби, такі як фізичні, емоційні, духовні і так далі. А з іншого боку, Ісус сказав, хто більше як мене полюбить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І ось постає питання, де той баланс, де та правильна позиція між сім'єю та церквою.
Мгм.
Впасти в крайнощі, мені здається, є дуже легко. І зауваж, як строго Біблія засуджує як одну крайність, так і іншу. Ти можеш так сильно любити свою сім'ю, що бути недостойним Христа, і так сильно дбати за церкву, що стати гірше невірного.
А, знаєш, в нашій слов'янській культурі чомусь так прийнято, що якщо брат в служінні, то він має жертвувати всім, і навіть нерідко своєю сім'єю.
І взагалі, е, як ти думаєш, чому деякі брати і сестри, які несуть певне служіння, вони більше інвестують свого часу в служіння, ніж е, своїй сім'ї?
На це, я думаю, може бути цілий ряд причин. Найперша причина – це, я скажу, напевно, неправильне тлумачення Божого Слова. Чому? Тому що в Біблії є дійсно чимало текстів, які закликають нас до жертовного, ревного служіння іншим людям. Це так. Але в той же самий час в Божому Слові ми зустрічаємо чимало текстів, які, які вказують нам на наші сімейні обов'язки. І ми з тобою вже говорили, що людина, яка не виконує своїх сімейних обов'язків, а вона є гірша від невірного, тобто, тобто гірша від звичайної світської людини. Павло каже, той вирікся віри. Можна сміливо сказати, що занедбати свою сім'ю, незалежно від того, яка в мене позиція, яке служіння я виконую, це є не по-християнськи. І знову ж таки, мої обов'язки як батька – це не тільки матеріальне забезпечення. Ми, батьки, повинні виховувати своїх дітей. А я думаю, всі розуміють, батьки, що процес виховання займає часу. Ми можемо тільки виховувати своїх дітей тоді, коли ми з ними проводимо час. Ось уяви собі ситуацію, що діти рано встали, тата немає. Тому що тато на роботі, правда? Вони йдуть спати, тата знову немає. Де? Тому що тато в служінні, в нього там, можливо, бесіди, співанки, я не знаю, багато чого іншого. А посидіти з дітьми, можливо, за обідом, хоча б з годинку поспілкуватися, ну, тато теж зайнятий. А про які там взагалі мова може йти поїздки з дітьми? А й в мене постає питання, а коли тоді виховувати?
Знаєш, дуже доречно до цієї теми є е, історія в Біблії про Ілія, пророка, який мав синів, які служили при храмі.
Угу.
Здається, ну це велике покликання, так, служити при храмі.
Угу.
Але тут я дослідила уважно цю історію, я бачила, наскільки зміщені акценти. Це Божа була постанова, щоб служили люди при храмі, так?
Угу.
Але а, Ілій настільки сильно був а, зациклений на цьому, і коли вже сини його чинили беззаконня, він замість того, щоб там поставити вже, знаєш, радикально питання, він, ну, він Бог, він знає, що ви там, сини, робите. Тобто не було якоїсь такої батьківської чіткої настанови. От я так прослідковую, і я думаю, це такий приклад для нас, що служіння Богові, здається, ти ж робиш Божу роботу, але воно стало якимось неправиль-, неправильним пріоритеті.
Угу.
Так само, коли почалася війна, і його сини пішли на війну разом з ковчегом, то написано, що він дуже сильно переживав про ковчег, хоч там твої діти.
Угу.
Здається, знаєш, а, і, і за дітей переживати, так?
Треба було за дітей переживати більше, да, да, да.
Тобто цей баланс, наскільки його важливо відшукати, щоб не впасти в крайність.
Ну, і я от собі тепер задаюсь питанням, чи Самуїл, який виростав при Ілії, да, чи, можливо, він теж перейняв оці, так скажемо, неправильні пріоритети.
Угу.
Взагалі, от цікава думка, ти задала за Ілія, я хочу сказати декілька слів за Самуїла. Якщо почитати його життя, то це був бездоганний чоловік.
Угу.
Пригадуєш, коли він вже наближався до кінця свого життя, він скликав весь Ізраїль, і він їм каже, свідкуйте проти мене.
А чи я когось коли-небудь образив?
Він мав відвагу це сказати.
Він мав відвагу, і люди кажуть, ти нікому з нас не зробив ніякої шкоди.
Угу.
Я собі думаю, це ж наскільки треба бути бездоганним, чистим, щоб прожити життя, служачи людям, і щоб в кінці твого життя ні у кого до тебе не було ніяких претензій.
Чистим, чистим. Угу. Угу.
Це ж це взагалі високий рівень. Але далі, що цікаво, за його синів, синів Самуїла, написано, що вони не йшли його дорогою і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закони. І знову ж таки, я задаю питання, як і ти говорила за Ілія, як у такого зразкового батька, служителя, пророка, виросли ось такі сини, що йде, пішло не так. І мені здається, що один а, з текстів, він якраз висвітлює ці неправильні пріоритети в служінні. Ось дивіться, що написано за Ілія. Один вірш. Каже, «І судив Самуїл Ізраїля всі дні життя свого. І ходив він рік річно, і обходив Бетел, і Гільгал, і Міцпу, і судив Ізраїля по всіх тих місцях, і вертався до Рами, бо там був дім його, і там судив Ізраїль». Що ми бачимо? Що Самуїла часто не було вдома.
Не було вдома. Угу.
Він був дуже зайнятий у служінні. Кожного року маса поїздок, люди скрізь запрошують, просять, маса потреб. І що навіть мені ось дивно в цьому вірші, Біблія якраз підкреслює, що навіть коли з оцих всіх місіонерських поїздок Самуїл вертався додому, то він вдома навіть не міг відпочити і побути своєю сім'єю. Чому? Тому що він і там, у Рамі, судив людей. Навіть вдома люди не давали спокою, приходили своїми проблемами.
Угу. Тобто, якщо зробити висновок, то це правильно і мудро іноді казати «ні» в служінні, правильно?
Угу.
І це Біблія не засуджує, Бог від мене не вимагає більш, ніж я можу, правильно? Якщо Бог мені дав сім'ю, то я маю теж дбати про свою сім'ю, і все має бути на своєму місці, і це здоровий баланс. А знаєш, просто існує така думка, що якщо ти турбуєшся про Боже, Бог потурбується про твоє. Взагалі це біблійна позиція?
Ну, як ми вже побачили навіть з цих двох прикладів, Ілія і Самуїла, що ну, цей, по крайній мірі, принцип, він не спрацював в їхньому житті. Я якось прочитав, був реальну історію про одного американського пастора, який сам жив в Пенсільванії, але дуже часто від'їжджав а, в Нью-Йорк для служіння. І одного разу, коли він від'їжджав у свою чергову поїздку, його чотирьохрічна доця запитала: «Тато, а куди ти їдеш?» А він і каже: «Я їду розказувати людям про Ісуса». Він її обняв, обернувся, щоб іти, і він почув, як його доця прошепотала про себе: «Я ненавиджу Ісуса». Він обернувся і каже до неї: «Що ти сказала, доцю?» А вона йому каже: «Я не люблю Ісуса, тому що Він забирає у мене мого тата». І цей випадок, він дуже сильно повпливав на цього служителя, і він радикально змінив свій підхід до служіння.
Підхід. Угу. Угу.
Знаєш, нашим дітям все одно, яку велику справу ми робимо, наскільки ми впливові, там, відомі, їм навіть все одно, навіть якщо ми Білі Греми. Ти знала взагалі, що під час його популярного служіння не всі діти Білі Грема навіть були віруючими?
Угу.
І я думаю, що таких подібних історій є просто маса. І коли в його вже глибокій старості Грема запитали, що би він змінив, коли б він міг би прожити життя заново, то я запам'ятав ось такі його думки. Він каже, що я би менше подорожував, більше часу проводив би своєю сім'єю і більше читав.
Угу.
Я особисто знаходжу, що Біблія нас вчить віддавати перевагу найперше своїй сім'ї, а не служінню. І ось досвід, як і біблійних героїв, так і, можна сказати, героїв нашого часу, він якраз підтверджує цей факт.
Знаєш, я думаю, що в таких моментах може бути для людини ідол служіння.
Угу.
Навіть не сам Бог, не бажання, здається, хороше ж в мене бажання послужити, але для мене вже стало ідолом, тому що я вже не чую, я вже не бачу реальних потреб, а я в служінні, в мене є своя стратегія, я по ній йду.
Так. Угу. Угу. Угу.
І, і я думаю, що це небезпечно, тому що Бог, він буде судитися, і це суворо.
Да. Угу.
А, добре, які ще можуть бути причини, коли а, на першому місці а, стоїть служіння, а не сім'я?
Ну, напевно, ми вже деякі озвучили, я хотів би трошки більше про них а, ось так поговорити. Ти вже сказала, це неспроможність сказати «ні» або відмовити. Мені особисто доводилося чути не один раз, коли хтось із кафедри так дуже позитивно говорив про якогось того чи іншого служителя, нібито даючи йому комплімент, що цей служитель, він ніколи не відмовляв, або до нього можна було дзвонити в будь-який час серед дня і серед ночі.
Угу.
Ну і дійсно, зі сторони, на перший погляд, це звучить дуже похвально. Але ти знаєш, що відбувається зі служителем, який ніколи не відмовляє людям?
Він вигоряє.
Крім того, що він вигоряє, він постійно відмовляє своїй сім'ї.
Угу.
І я не знаю, чому так, але чомусь так часто виходить, що нам, чоловікам, легше сказати ні своїй дружині, сказати ні своїм дітям, ніж сказати ні іншим людям. Напевно, для нас важливіша наша репутація в церкві, ніж наша репутація в сім'ї. Чи хотів би я, наприклад, щоб в кінці мого життя про мене люди так сказали, як сказали про Самуїла? Звичайно, хотів би, але знаєш що? Я хотів би, щоб найперше про мене так сказала моя сім'я. Вміти сказати ні іншим – це непросто, але це, я вважаю, є дуже потрібно. Ну і ще, напевно, одна причина, чому,
І це не гріховно, правда? Сказати ні.
звичайно, це правильно, це не те, що не гріховно, це правильно.
Да. В деяких моментах це правильно.
Я вважаю, це навіть біблійна позиція, у нас сьогодні немає часу це об'ясняти, але я вважаю, що це по Біблії так навіть поступати.
Угу. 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 Про це більше говорити.
Але ще одна причина, чому я бачу, дехто вкладає більше свого часу в служіння, аніж у свою сім'ю, полягає в тому, знову ж таки, як ти дещо вже сказала, що людина бажає чогось великого. Мені пригадується, як один висловився богослов свого часу, він каже, коли ми навчалися в семінарії, то нам говорили, що ми будемо міняти світ.
Угу.
Але все, що я зараз міняю, це памперси.
Угу. <laughs>
Знаєш, якщо наша ціль – це бути великими, впливовими, там, на світовому рівні, ми працюємо на свій імідж, а, ну, то я повинен сказати, що наша сім'я ніколи нам цього дати не зможе.
Мгм. Мгм.
І порівняно з публічним служінням для багатьох людей, особливо мужчин, мені здається, їм кажеться, що сім'я – це щось таке маленьке, це не таке щось важливе.
Це не так важливо. Мгм.
До речі, один з моїх професорів в семінарі одного разу нам також розказав, як застереження, правдиву історію, яка відбулася тут в Америці, в Техасі. Він розказав за одного пастора, який дуже сильно захопився богословською освітою. Він а, поступив в досить такий престижний семінарій в Даллас, в Техасі, і шість років він здобував освіту магістра богослів'я. І ось коли він вже все закінчив, був випускний, і коли він сходив з сцени, отримавши свій диплом, знизу його чекала його дружина. І зовсім не для того, щоб поздоровити свого чоловіка з його теологічними досягненнями, а з тою метою, щоб вручити йому розвідного листа. Тобто він настільки захопився оцією служінням, освітою, що він шість років не бачив своєї сім'ї, і для дружини це було настільки боляче, що вона вирішила зробити оце так, так церемоніально.
Мгм.
Він здобув диплом, але втратив свою сім'ю. І чи це було правильно? Абсолютно ні. Це була велика помилка в його житті.
Добре, є ще інша крайність, коли люди взагалі не служать, вони все своїй сім'ї віддають, весь свій час, а, всі свої сили, і це теж неправильно.
Угу. Угу.
Ми все ж таки за здоровий баланс, як його віднайти?
Ну, бачиш, знову ж таки, коли ти кажеш, що люди все віддають сім'ї, я, напевно, з цим не згоден. В більшості випадків, мені здається, що люди мають на увазі, коли вони кажуть, що я не можу служити в церкві, тому що в мене сім'я, що вони насправді мають на увазі, це я не можу служити, бо я заробляю гроші.
Мгм.
Тут важливо усвідомити кожному батькові і мамі, що виховати своїх дітей в християнському дусі без церкви – це практично нереально. Чому? Тому що, по-перше, у наших дітей складеться точно таке саме відношення до церкви та служіння, яке було у нас. Ми ніколи не зможемо навчити своїх дітей, що церква – це важливо, служити треба, коли вони не бачили цього в нашому житті, коли ми ніколи не служили, коли все наше життя воно оберталося навколо нашого земного блага. А по-друге, саме церква буде впливати і формувати їх в їхньому підлітковому віці. Ми бачимо, досвід показує, що якщо, скажімо, діти в підлітковому віці не можуть знайти собі друзів хороших в церкві, а дуже часто такі діти, вони не залишаються в церкві. Чи наші діти далі, знову ж таки, переживуть справжнє покаяння та народження згори, також буде в великій мірі залежати від духовного стану нашої церкви. Чи є в церкві щирі та гарячі молитви? Чи є Божа благодать? Чи звучать збудовуючі та змістовні проповіді на зрозумілій для дітей мові? Чи є в церкві здорове та систематичне вчення? Ну, але знову ж таки ми розуміємо, щоб це все було, то хтось над цим мусить працювати. Якщо ми всі будемо казати, ну, в мене сім'я, то тут нічого не буде, і це буде впливати на наші сім'ї.
То тут нічого не буде.
Я хотів би сказати таким батькам, щоб ми не забували, що коли ми своєю пасивністю, думаючи тільки про свої матеріальні блага, не дбаємо за церкву, то тим самим ми ріжемо ту гілку, на якій сидять наші діти.
Діти.
Ми можемо вчити своїх дітей правильним речам, заохочувати їх до церкви, але церковна атмосфера, вона буде на них впливати, чи ми хочемо цього, чи ні. Тому мені здається, що кожний батько, який дійсно думає за свою сім'ю, який поставив свою сім'ю на перше місце, він обов'язково буде робити щось і вкладатися в церкву, тому що це для його сім'ї. Церква потрібна його дітям.
Знаєш, узагальнюючи все вище сказане, я е, хочу підмітити, що всяке служіння перед Богом важливе. Да? Ми говоримо сьогодні на цю тему.
Угу.
І тут питання не того, яке воно велике чи маленьке, це в наших очах воно так, а в Бога зовсім інша математика. Він взагалі цінував ті дві лепти вдови по-іншому, ніж люди.
Угу.
Люди це не оцінили. Тобто все ж таки нам, можливо, не варто шукати чогось великого, так, в служінні, а служити там, де ти є, поставлений, що тобі Бог довірив, оце робити на всі сто відсотків. Знаєш, я теж пригадала свою історію, коли я була ведучою в іншій програмі, і це було велике навантаження, я служила, віддавала всі свої сили, і я вважала, що це моє покликання від Бога. Це справді так було. Потім пройшов час, коли в мене настав інший період. Я знала від Бога, що я маю почати інший період в своєму житті. І я повернулася в село, і там просто працювала з дітками. У нас ми організували маленький хор, там, можливо, було двадцять діток.
Угу.
І я пам'ятаю, йдучи на співанку, я так всередині відчула Божий голос. Дух Святий мені так запитав, хто сказав, Ліза, що це служіння, яке ти зараз несеш, воно є менше в моїх очах, ніж те, що ти вела там на сцені.
Угу.
Тобто все питання в тому моїх пріоритетах, з яким серцем я це роблю, да? Бога воно по-іншому, ти моя дитина, ти завжди служиш мені, так? Але питання, наскільки я віддаюся, і це може бути домашні справи для мами.
Угу.
Не всі ж мами покликані бути на сцені, але в всіх мамах є дітки, є обов'язки, да?
Угу.
І ми говоримо зараз про приземленість, що служіння Богу, воно важливо е, завжди.
Угу.
І важливо, е, можливо, це буденна справа, але з яким серцем ми це робимо, з, з яким пріоритетом. Але водночас має бути здоровий баланс і в церкві, і в сім'ї, і нам може допомогти в цьому тільки Бог віднайти оцей здоровий баланс. Дякую тобі, Юрій, за розмову. Що думаєте ви з приводу нашої такої теми? Напишіть нам обов'язково свої думки в коментарях, нам буде цікаво це прочитати. Нагадую, що ви не забували підписуватись з нашого каналу, залишати свої коментарі, ділитися цим відео зі своїми рідними та близькими. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску, а поки до нових зустрічей. Бережи вас Бог.